Пане Олександре, наразі в вашому комітеті нацбезпеки і оборони обговорюється питання щодо необхідності продовження строків поновлення даних в ТЦК, СП та ЦНАП. Ваші колеги з Європейської солідарності зазначають, що вже є зареєстрований законопроект про продовження цього терміну на 150 днів. Яка позиція вас як депутата «Слуги народу»?
Так, дивіться, позиція мене як депутата фракції «Слуга народу» і як представника комітету національної безпеки, оборони та розвідки, ми все ж таки повинні в першу чергу викликати на закритий комітет представника сухопутних військ, запитати у нього безпосередньо, чи потрібно подовжити відповідні терміни, і вже відповідно дати рекомендації Кабінету Міністрів України або подовжити ці терміни щодо оновлення відповідних даних військовослужбовців, перепрошую, військовозобов'язаних, або все ж таки залишити ті терміни, які зараз є.
Угу. На коли ви викликали представників сухопутки на комітет?
На найближчий комітет на цьому тижні вже буде закритий комітет, одразу після завершення парламенту на цьому тижні, і тоді ми викликали туди представників сухопутних військ.
Щодо економічного бронювання розроблялися три моделі, втім зараз бачимо сигнали, що обидві з них будуть скасовані, оскільки вважають недоцільним економічне бронювання несправедливим. Позиція ваша, наскільки це в комітеті обговорювалося ці дві моделі, чому всі вирішили скасувати?
Так, дивіться, я можу сказати зараз власну позицію, це достатньо чутлива історія. З одного боку, як представник військового комітету, я розумію, що армію потрібно отримати за власні кошти. Тобто це за ті кошти, які працює економіка. З одного боку. А з іншого боку, я розумію, що ми повинні формувати суспільство, що не тільки прошарок тих, хто не може за себе заплатити, я не люблю цю терміни багаті або небагаті, да, там може воювати, повинен воювати, а всі громадяни нашого суспільства повинні виконувати 17 62 статтю Конституції, це обов'язок захисту нашої країни. Тому це питання достатньо дискусійне. Ми будемо продовжувати далі обговорити це питання на комітеті, як економічному, так і комітеті про національну безпеку, оборону та розвідки. І вже далі будемо формувати відповідну позицію з урахуванням пропозицій двох комітетів, депутатів різних фракцій, ну і, звісно, Кабінету Міністрів України.
Не знаю, Генштаб, сухопутки, наскільки вони підтримують такі дії, тобто військова вертикаль, чи підтримують вони економічне бронювання, чи абсолютно ні?
Ви знаєте, військові займаються війною, вони не займаються грошами, вони не займаються економікою. І це дійсно є, з одного боку, теж проблема, бо коли ми на засіданнях з військовими спілкуємося, вони кажуть, дайте нам реби, дайте нам БПЛА, а я їм кажу, дивіться, я знав підприємства, які випускають реби, БПЛА, але цих фахівців мобілізували, ці підприємства перестали існувати. Да? І нам потрібно втримати баланс. З одного боку, ми повинні мати баланс підприємств ВПК, які виробляють відповідні засоби, підприємств, які економічно тримають фінансове забезпечення військовослужбовців, бо це приблизно 1 мільйон, це величезна все ж таки чисельність Збройних сил України. А з іншого боку, це повинна бути кількість військовослужбовців, які можуть виконувати відповідні бойові завдання і вести протидію російській агресії.